Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Фракція Радикальної партії, безумовно, буде підтримувати цей законопроект для того, щоб ми не витрачали зайві кошти, для того, щоб у нас була краща екологія, для того, щоб ми швидше працювали. Але я хочу наголосити на тому, чи є сьогодні це головне, коли ми кажемо про роботу Верховної Ради. Фракція Радикальної партії, ми принципово наполягаємо, щоб ми внесли зміни до Регламенту, якими ми зробимо п'ятницю повноцінним робочим днем в парламенті. Слухайте, ну скільки ж можна так працювати? В п'ятницю немає депутатів, немає розгляду. Що, в нас немає законів, які ми маємо приймати в інтересах українських громадян, в інтересах підприємців, в інтересах виробників? Ми маємо це зробити. Більш того, шановні колеги, давайте внесемо зміни в Регламент, щоб в нас була не година імітаційна уряду в п'ятницю, а щоб це були три години фахового обговорення з ключовими міністрами, з обов'язковою присутністю тут уряду в повному складі. Та скільки ж ми будемо працювати так в п'ятницю? Та будь-хто працював би так на заводі, звільнили б вже давно під три чорти. Шановні колеги, давайте підтримаємо цей законопроект за основу, але внесемо ці надзвичайно дві важливі правки. Це правка щодо повного робочого дня депутатів в п'ятницю і щодо трьохгодинної, трьохгодинної роботи з урядом по запитаннях по кожному профільному міністерству. Що це за ситуація взагалі, що міністри і заступники міністрів не ходять на профільні комітети? Ви скажіть, це нормально взагалі в парламентській, парламентсько-президентській республіці? Це ненормально. А потім дивуються, що не підтримують реформаторські закони. Так треба якісно готувати закони – раз, ходити на комітети і працювати з депутатами – два, і тоді буде коефіцієнт прийняття законів, так як в Європі, понад дев'яносто відсотків, а не вносити аби що, не спілкуватись взагалі з депутатами до останнього, а потім робити тут щороку бюджетну ніч.
Дякую.